Старий Богдан грівся на подвір'ї, сидів на лавочці під виноградом. Сьогодні неділя, і до нього в гості, як завжди, зберуться усі його сини. Він щасливий, у нього їх аж троє. Два старші сини – Олег і Назар, як і батько, стали лікарями, а молодший, Богданчик, якраз школу закінчує. «Який же Бог до мене добрий», – подумав Богдан. «Не покарав мене за мої гріхи, а нагородив такими добрими і достойними дітьми. Може, і добре, що сини, вони по-чоловічому батька зрозуміли. Дочки, може б, так мирно усе і не сприйняли». Богдан Миронович у минулому один з найкращих хірургів. Робота для нього була усім. Його руки усі називали золотими. Одружився Богдан з Марією відразу після закінчення медінституту. В двадцять три роки народився старшенький Олег, а через два роки ще одного синочка подарувала йому кохана дружина. Діти були схожі на батька, як дві краплі води. Богдан увесь час пропадав в лікарні, на роботі. Марія сиділа вдома, дітей ростила, усі кути тримала на своїх тендітних плечах. Щоправда, чоловік повністю забезпечував сім'ю, збудував величезний будинок, купив авто. І дружина, і діти мали усе, що треба, і навіть більше. Ореста була молодшою від Богдана на двадцять років. Працювала лікаркою в сусідньому відділенні. Молода, красива і розумна. Зачарувала Богдана так, що той і не щувся, як уже довгих сім років зраджував своїй дружині. А потім Ореста ошелешила новиною. У нас син буде. Який син? Богдану на той час виповнилося п'ятдесят п'ять. Ореста сказала, що це її перша дитина і вона в свої тридцять п'ять іншого виходу, як народжувати, не бачить. Ходив Богдан сумний, чорніший чорної ночі. Нічого не говорив, тож Марія першою почала розмову. Дякую тобі, Богдане, за більше ніж тридцять років подружнього життя. Дякую тобі, що зробив мене щасливою дружиною і матір'ю наших синів. Олег уже й сам батько. Давай одружимо ще разом нашого Назара, щоб на весіллі люди бачили і батька, і матір. А потім відпущу тебе. Богдан аж повеселів від почутого. Гарну дружину йому Бог дав. Але ж Ореста чекає дитину, його дитину, і їй теж потрібна його допомога і підтримка. Все село гуло, що після весілля Богдан Миронович пішов від дружини.
Богдан отримав розлучення і одружився з Орестою. Невдовзі син народився, Богданчиком назвали. Марії було надзвичайно важко, але вчинила вона дуже мудро. Зібрала синів на нараду і сказала: «Діти, у вас скоро народиться брат рідний. Батька не судіть, в житті всяке буває. Оресту сприймайте не як розлучницю, а як матір вашого брата і дружину вашого батька». Минув час. Через десять років Оресті стало нудно жити з старіючим Богданом Мироновичем. Вона все частіше їздила у закордонні відрядження на конференції. На одній з таких завела корисні знайомства. Невдовзі її запросили на роботу в Чехію. Поїхала Ореста, залишивши Богдана з десятирічним сином. І тут не кинула його Марія. Приходила, їсти варила, допомагала, виховувала Богданчика. Зійшлися Богдан і Марія на старості. Дружина все пробачила, бо ж присягала йому перед Богом і людьми. Та зла доля знову нависла над їхнім домом. Їх старший син Олег минулої неділі усім сповістив, що йде з сім'ї. Історія повторилася один до одного. Залишає двоє дітей і дружину і йде до іншої жінки, яка чекає від нього дитину. Сьогодні важливий день для Богданової сім'ї. Треба прийняти рішення, як жити далі.